Мене врятували 3 метри <laughs> до моєї будівлі. Я живу на третьому поверсі, і з мого вікна можна вийти на кришу магазинів. І якщо б шахед приземлився туди, мабуть, я вже не давала це інтерв'ю. Але шахед вирішив, що краще він паде на мою машину. Я
Машина, так розумію, повністю згоріла. Взагалі, могли б сказати, що це за машина була, да, як довго?
повністю згоріла. Да, це була Kia Cerato, я її купила собі сама. Сама зробила на неї, купила її 4 місяці назад. Встигла трошки поїздити на ній, але Вселенная решила, що так буде краще.
А як загалом вночі, що тут відбувалось? Пожежа, знаємо, була.
Було страшно, на русском или на українському?
Бажано українською, якщо можна.
Да. Я прокинулась від того, що я почула, як шахед летить прямо на мене, мені це здалося. Я запригнула у ванну, і потім дуже великий вибух. Я відкрила вікно, подивилася, а там все палає навкруги. Потім я зайшла до під'їзду, почекала, поки закінчиться тривога. Побачила, що у сусідів вже немає вікон, в мене є вікна, але в мене немає більше машини. Ось. Потім вийшла на вулицю, побачила, що палають машини, побачила, що моя яскравіше палає. Був повний бак бензину, і це був епіцентр прильоту, тому від неї не залишилося нічого.